Вітаю, друзі, вітаю. Вівторок і гарний початок дня, і вчорашнє закінчення негарне. Ну, поговоримо, поговоримо про удосконалення мобілізації. Ну, хочуть зробити її краще, так як ми з вами говорили. Це дуже цікаво, друзі. А також Лапін є такий друг Порошенка, який е, з ним іде е, в, одній, е, в одному напрямку і постійно глашатай є канала Прямий, канала П'ятого, він е, ну, пропонує капітуляцію нам. А це значить, без Порошенка там нічого не робиться на тих каналах, без його дозволу ні. Тобто Порошенко пропонує капітуляцію з устами Лапіна. Ну і почну я з вами про Покровськ, про вчорашній удар по Покровську Донецької області. Це таке містечко, десь біля там шістдесяти тисяч зараз мешканців, можливо більше, з переселенцями, і вдарили двома ракетами прямо по центру. І попали, друзі, не те, що попали, вони цілили туди. Я вважаю, що це було свідомий удар по центру, ну, тому що по двом жилим, ну, будинкам. Розумієте, по двом жилим будинкам, дев'яти- і п'ятиповерховим житловим будинкам. Розумієте, що вони роблять? На першому етажі поверху, на першому поверсі п'яти, п'ятиетажного будинка був розміщений ресторан «Корлеоне», називався. І це такий центральний ресторан, де збиралися, ну, часто збираються іноземні, ну це якось піцерія в, в Краматорську, так і тут іноземні журналісти, да, збираються, відсвятковують там різні події, центральний, грубо говоря, класний ресторан. Але якщо піцерія там стоять, стояла окремо, да, і ось вони кажуть, що вони там якась нарада була, якісь там найманців наших, то це Корлеоне, він на першому поверсі будівлі. І щоб його завалити, треба бити в будівлю. І вони вдарили в будівлю після робочого дня, коли люди повернулися додому, були вдома, і вони вдарили в цю будівлю і в дев'ятиповерхову будівлю поруч. Ще вони зацепили, друзі, готель «Центральний Дружба». Я в тому готелі був три тижні тому назад, прожив там три чи чотири дні. Ну, ось так. Багато закладів харчування, магазини, да, адміністративні будівлі потрапили по це все. Центр міста.
Просто в серце. І хтось скаже, що це люди, що вони люди, донеччани, земляки, ви що, не бачите, що вас знищують ті, на кого ви молилися? А хтось наводить, ось оце поруч з вами живуть люди, які наводять сюди. Там поранено е, більше тридцяти людей до сорока. Е, дев'ятнадцять з них це поліцейські, п'ять Т С Н С. Е, там щось біля восьми вже загиблих, ну ще там, мабуть, будуть розбирати. Ну, я не, ну, не хочу це речення, дитина одна поранена. А це дончани. Ось приходив з історицею. І ви знаєте, хто наводить, і ви знаєте, хто здає. Багато людей знають це. І мовчать, гибнуть родичі, поранення отримують родичі, близькі, рідні, знайомі. Залишаються каліками. Це вам, дончани. Ось така відплата від росіян, що ви кричали «Росія» і всій Україні. Ладно, йдемо далі. Давайте так. Є такий Лапін, Ігор Лапін. Він був народним депутатом, да, від е, фракції Яценюка, Народний фронт, точно. Начебто він там був якимсь комбатом, десь він там служив в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, не знаю, не хочу розбиратись, але я знаю, що він точно, це Ігор Лапін, закінчив Курганське військове вище, учив військове вище, вище військове училище, політичне училище. Він політработник. Він політработник, російський політработник, а чомусь у нас був обраний народним депутатом і був замкомандира роти, аеродромної експлуатаційної роти, ну, каптерщик, труси, портянки, все інше. І ось зараз він вчить всіх, і він, він запропонував капітуляцію. Найдіть цей випуск, найдіть цей випуск, ви самі послухайте. Він сказав, що Путін буде обиратися до дві тисячі тридцять п'ятого року. І ось війна буде до дві тисячі тридцять п'ятого року. І якщо зараз там не договоритися, не, він, обвини, він звинуватив Зеленського, що той сказав, що не буде переговорів, що не буде говорити з Путіним. Він сказав, хай розмовляє з Путіним. Ну, це ж Петро Порошенко жме руку, обнімає. І вони це все підтримують.
Розумієте? Вони це все притримують. Порошенко вже давно обняв, упав, на ноги потак Путіна обхватив, стояв би на колінах, ще щось би там в матні у Путіна лазив. Це сто процентів, що робив би Порошенко. А Лапін висказує те, що каже Порошенко. Порошенко редактує, редактує все це. Я дякую за Шуліка. Величезна, величезна подяка Шуліко Володимир за ваші донати, за те, що ви продонатили, за те, що ви допомагаєте. Так от оце Лапін. Капітуляцію хоче Порошенко і його команда. Капітуляцію. А потім зайти в НАТО, а потім виганяти. Ну вони ж здали половину Донбасу, здали. До них Турчинов здав Крим, здав. Тепер ці хочуть, щоб здали і це. Російський військовий, закінчивши російське вище військове училище. Він політработник, працівник. Що, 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 що вам еще надо, блин, какие доказательства? Ну що, давайте будемо нападати на Зеленського, хай капітулює. Так же всі хочуть. Хто любить Лапіна, хто любить Порошенка, хто любить Геращенка, хто любить там Парубія, хто їх всіх любить? Давайте будемо капітулювати. Виходьте з плакатами, капітуляція, все буде нормально. Йдемо далі. Парламентарі пропонують розширити мобілізаційний процес. А в якому сенсі? Да? От у Раді зараз зареєстрований законопроект дев'яносто п'ять шістдесят шість, який дозволить мобілізувати працездатних осіб, які не готові воювати. Пам'ятаєте, ми не один раз про це вже говорили. Не один раз, що мобілізація не може бути тільки військовою. Ні, ну вона, хай вона називається військова, але тільки на фронти воювати. Розумієте? У нас повинна бути мобілізація і економічна. Так от, дозволить мобілізувати працездатних осіб, які не готові воювати для виконання робіт оборонного характеру, призивати. Для виконання робіт оборонного характеру. Робити безпілотники, робити прибори ночного бачення, чи ще міномети, копати окопи, я ж вже казав, багато чого, шити щось. Ну, щоб забезпечити функціонування, функціонування національної економіки в умовах військового стану. Інакше у нас нічого не буде. У нас тридцять відсотків людей, чоловіків болтаються туди-сюди, туди-сюди, а вони б могли працювати. Вони б могли працювати на оборону.
Розумієте? І якщо цей законопроект ухвалять, то військкомати можуть сконцентруватися на цій роботі. Мазураш із командою запропонували це. Я не дуже поважаю цього депутата, але, як на мене, це слушна пропозиція. І ухилянти, і утіканти будуть зменшуватися. Да, одні підуть воювати, інші підуть працювати. Але це все буде для оборони. А зараз це незрозуміло, для чого все відбувається у тих, хто є ухилянтом. Дякую вам, друзі, за підписку. Дякую вам за все, що ми разом, за вашу допомогу, за ваше розповсюдження. Україна переможе.